Bayraktar не залишає шансів окупантам, бо кожна зустріч з ним для них закінчується однаково – повним знищенням. Нове і красиве відео роботи бойового безпілотника опублікував СтратКом З С У. Невтомний і невгамовний Bayraktar скучив за роботою, тому працює без відпочинку. На цей раз знищено міномет «Буревісник» та УРАЛ із боєкомплектом, йдеться у повідомленні. Також показали, як Bayraktar ефектно знищує САУ окупантів. Акація перетворилась на купу металобрухту.